Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів. Настала весна, стало тепліше, і птахи поспішають повернутися до рідної домівки. Сьогодні саме ми і поговоримо про деяких птахів. Повертаються жаворонки, шпаки, а це соловейко, ластівки повертаються, лелеки, дикі качки, гуси, журавлі. З поверненням птахів додому птахи починають майструвати собі гніздечка. Давайте з вами поспостерігаємо, як ластівка будує собі гніздечко. Птахи, насправді, вони дуже великі майстри. І для того, щоб збудувати гніздечко, їм потрібно дуже багато енергії, сили, майстерності. Погляньте, з якою любов'ю ластівка будує своє гніздечко. Вона набирає грудочки землі, бере їх до ротика, зволожує своєю слиною і будує таким чином своє гніздечко, перекладаючи сухою травичкою або сухими паличками, щоб гніздечко було дуже міцним, тому що в цьому гніздечку ластівка буде висиджувати яєчко, із яких народяться маленькі ластовенята. Ось уже гніздечко і готово. Інші птахи будують свої гніздечка на деревах, в очереті. Вони використовують різний матеріал. Лелеки майструють на стовпах або деревах, або на дахах будинків. Дикі качки майструють на воді свої гніздечка, використовуючи сухі палички, траву, листя.
А потім, коли вже гніздечка будуть готові, птахи висиджують яєчка. Вони дуже гарні батьки і дуже добре вміють доглядати за своїми маленькими пташенятами. Ось погляньте, які пташенята щойно вилупилися. Вони ще безпорадні, вони ще нічого не бачать, у них немає пір'ячка. Але батьки дуже турбуються про своїх діточок. В пошуках їжі вони полюють. Батьки весь час доглядають за своїми маленькими пташенятами, вигодовують їх. І коли пташенята вже підростають, то батьки починають вчити їх літати. А ви знаєте, малята, що пташки приносять велику користь для природи. Вони знищують шкідників на деревах. А зараз давайте послухаємо, як весело співають птахи. Так чудово пташки співають. Ліс – це домівка для всіх пташок. Тож, коли ви буваєте в лісі, ведіть себе тихенько, не кричіть і не руйнуйте гнізда пташок. Любіть, бережіть природу. Дякую за увагу.